Володимир Свідзінський. Як хочеться покинути себе. Як хочеться покинути себе, свої гризоти, спогади, бажання, на березі морськім знаходять діти, камінчики блискучі, може, я знайду собі де-небудь іншу вдачу і стану інший, Безтурботний, владний, привабливий, упевнений в собі. Або купатись буду, і приплине до ніг мені щербата горошинка. Я проковтну її і стану враз рибалкою в південнім місті. Буду свій човен мати, небуди плести, на теплім морі. Ночувати часто, вертатися, коли в волосці хмар горять рожеві уплітки, а потім, коло стола в маленькій кухні сівши, Дивитися, як мати чистить рибу, і як луска, спурснувши з під ножа, до пальчиків пошерхлих прилипає. Переможного миру вам!